Мої вітання, панство. Вбивство п'яним суддею людини на дорозі. Це є нормальна, звичайна подія для України. Ми до цього вже звикли. Але оце останнє вбивство, воно є трішечки незвичним. Воно незвичне тим, що п'яний суддя вбив на блокпосту військовослужбовця. От в цьому є якраз незвичність цієї ситуації. Кілька слів про вбитого. З публічних джерел нам відомо, що йому 23 роки, у нього була дружина, і діти, і тато, і брат його на фронті. Тобто видно, що людина з порядної сім'ї, тому, звичайно, що щирі співчуття родині. І все ж таки прохання не забувати, що наші судді українські, вони є дуже добрі до таких мерзотників і дають, як правило, мінімальний вирок або і взагалі оправдовують. Так що не забудьте, коли повернетеся з фронту, все ж таки бути готовим. Можливо, треба буде трішки підкоригувати рішення суду по оцьому конкретному вбивці, який вбив вашу дитину, вашого чоловіка і вашого тата. Стосовно самої події. Згідно публічних джерел, нам відомо, що нацгвардієць стояв біля шлагбауму на блокпосту, а машина рухалась на великій швидкості з тим п'яним суддею і просто його взяла на таран, просто його забила на смерть. Ну, звичайно, що тут ми бачимо очевидне, бачимо те, що все ж таки блокпост не спрацював так, як має працювати. І в цьому є основна провина керівника, хто там керує, які там офіцери є, керівники отих блокпостів, отого конкретного блокпоста. Так само і всюди, і в нас теж тут, і на, ну, грубо кажучи, на фронті теж є от такі ситуації, що дуже часто на блокпостах люди не виконують так, як мають виконувати свої посадові обов'язки, або так ставляться до того всього легковажно, чи взагалі сидять і в телефоні втикають, не дивляться на машину, яка їде. Тобто треба конкретно оцього винного, не треба його там думати, що він не винний. Винний оцей офіцер, який був відповідальний за роботу того блокпосту. Треба його конкретно брати за одне місце і притягувати до відповідальності. Стосовно тієї події. Так, дійсно, мала бути вбита людина в тій ситуації, але вбита людина мала бути не оцей нацгвардієць, а вбитою людиною мало бути оце чудо горохове, яке їхало в суддівській мантії п'яне на машині. Це мало бути, звичайно, що, ну, там яка ситуація була, нам що невідомо, нам так легко тут говорити з боку, як воно там було насправді, то ж всіх деталей ми не знаємо. Може, він десь зі спини не їхав, може, якісь там ситуації були свої, то не будемо дуже сильно там засуджувати. Але коли бачимо, що їде машина якась на швидкості, чи не хоче зупинятися, чи порушує правила переїзду блокпосту, то не треба соромитись, не треба думати, що там крутий чи не крутий. Треба просто піднімати автомат і стріляти прямо в водія. Це є елементарна істина, яку повинен знати кожен офіцер, який керує отим блокпостом, і довести до відома кожному солдатові. Треба бути готовим уразити ціль. Навіть якщо та ціль буде в суддівській мантії. Не соромитись, просто уражати. Це називається виконання свого посадового обов'язку. Так що, панове українці, маємо надію, що це буде. Хотіло б, щоб це було останнє вбивство п'яним суддею людини на дорозі. Все залежить від нашої реакції. Не шкодуймо їх, і все буде добре. І буде нам українська Україна, така, як і має бути, а не отака, яка твориться руками і ухвалами отаких суддів нікчемних, як оцей вбивця. Слава Україні! Слава українському народу!